Вітання, друзі, слава Україні! Розпочинаємо пряму трансляцію з Миколаєва, де сьогодні команда Миколаїв. І сподіваємося, що всі очікування вони будуть виправдані. Давайте до складів команд. Новий розділ.
На лаві запасних Овчинніков Владислав, Ільків Андрій, Трухим Андрій, Богдан Андрій.
Подача на ближню. Відбивається зараз гравець Миколаїв-2. Федак. Один з новачків команди. Василь Федак. Небезпечно, Адам пробиває, ще добивання! Ще один удар! Микола Богданов. Подача. Удар головою. Вітер завжди послідовний і такий, що Василь таки не дозволяє частенько, щоб аж так лаялися на роботу арбітру. Потім перейшов до нового розділу, де зараз є незамінний команді. Не забиває зараз новий розділ, ось так. Ось так 1-0 у нашому поєдинку. Музика забиває. Відзначається Юрій Музика, капітан команди. Вперед, Курі вибиває. Музика. Савран. Адам. Деревецького. Деревецький. Один в один зараз іде. Деревецький пробиває по воротах. Не влучає. І Цень пробиває все-таки. Мельничук. Подача. Тут небезпечно! Подача на ближню. Небезпечно. Удар. Гол! Гол забиває Білик. Білик забиває. Білик забиває, він змарнував той момент, коли порожній.
Деревецький. Тікають зараз білі. Нога, подивіться, нога вже. Практично тут майданчик сам іде нога. Він буде віддавати передачу. Змушений сам іти, він на Давидяка, ну нога пробиває. Оленич. Оленич. Флангу небезпечно пробиває Музика. Зараз піти, чисто.
Футбольному клубу «Миколаїв-2» Стільсько проведено заміну. Мого номера Ханаша Василя на поле вийшов.
Подача небезпечно! Приймай м'яча зараз ногою! Номером. Саме таке рішення прийняв під час подачі. Небезпечно! Скидає Адам Курі. Ворота Ціпора пробиває! Музика. Музика пробиває. Впевнено реалізовує цей удар з позначки. І наразі замість того вони завершити цю небезпечну перевагу команди Львів. Вперед, Іван. Чисто. Визначив Музика. Музика на Деревецький. Деревецький. Лімфанці. Сам іде Деревецький. На штрафному майданчику. Ось він простріл. Удар. Зараз є удар. Точно виконує Юрій Музика. Три м'ячі. Три м'ячі Музика. Юрій Музика зараз пас. Підтримати Збройні Сили України, це команда Музика побачить.